Сьогодні у випуску погроза подіяла. Після попередження, що завод «ЕНЗИМ» відключить від міської каналізації, підприємство вийшло пікетувати міську раду.
Уся Східна Європа користується дріжджами львівського ензиму. Тож через закриття цього підприємства може навіть виникнути міжнародна проблема.
сімнадцять років без ліфту. Мешканці двох багатоквартирних будинків чекають, коли чиновники порозуміються з депутатами, і далі ходять сходами пішки.
Діти, вагітні жінки, немічні люди, інваліди. Усі вони щодня змушені ходити ось цими сходами. І це попри те, що у цьому будинку ліфт є. Щоправда, він не працює ще з початку дев'яностих.
Злодії проти графіку руху із львівських зупинок покрали інформаційні таблички із часом руху автобусів.
Перші ось такі таблиці встановили місяць тому. За цей час вони зникли з п'яти зупинок громадського транспорту. Встановлення однієї для перевізника коштує сотню гривень.
Вітаю в ефірі наш репортер. Новини вівторка, двадцять четвертого липня. Працівники «Ензиму» прийшли під мерію. Понад сто обурених пікетувальників вимагали від міської ради припинити буцімто тиск на компанію і не допустити закриття підприємства. Мовляв, без роботи залишаться майже п'ятсот осіб. Раніше Львівводоканал попередив, від середи міські очисні споруди перестануть приймати стічні води підприємства, вміст шкідливих речовин у яких перевищує всі допустимі норми.
Звістка, що ензиму перекриють доступ до каналізації, нарешті злякала керівників підприємства. І вони перейшли у напад. Працівники дріжджового заводу прийшли до стін магістрату з вимогою не закривати виробництво.
Двоє дітей, старша е, тьоща і дружина. Тобто п'ять чоловік ми залишаємося, я один працюю. Залишаємося без хліба, залишаємося без засобів для існування.
Якщо завтра, мовляв, закриють ензим, то за кілька днів вже потерпатиме вся Східна Європа.
Відповідно, ні Болгарія, ні Польща, ні Чехія не отримають дріжджі, відповідно, вони не зможуть спекти хліб, вони не зрозуміють нас, нашу, нашу державу і наше місто. А, і це буде прецедент, який спровокує міжнародний скандал.
Невідомо, як Європа, утім львів'яни вже довгий час потерпають від смороду, який виникає систематично у місті. Результати аналізів стоків, які робив Львівводоканал, засвідчили: у стічних водах ензиму значно перевищена кількість шкідливих речовин.
На основі цього ми писали, постійно пишемо листи В компанії «ЕНЗИМ», в Державну екологічну інспекцію, санстанцію ми сигналізуємо про це, що є системне, системне перевищення скидів. І перевищення ски-, деякі, по деяких параметрах є перевищення десять-дванадцять разів.
Натомість керівники дріжзаводу заявляють, що готові виправити ситуацію, але з комунальниками ніяк не можуть порозумітися.
Проблема перевищення е, норм стоків існує. Потужність компанії велика, і ми е, для того звертались до водоканалу, щоб спільно розробити ряд заходів на протязі найближчого року для того, щоб цю проблему вирішити.
Після пікету представники «Ензиму» зустрілися з міським головою Львова.
Я мав сьогодні зустріч з представниками трудового колективу. Ми поспілкувалися. Я попросив їх діяти виключно згідно чинного законодавства. Колектив переконаний, що жодного відношення до запаху їхнє підприємство не має. Мешканці міста Львова мають іншу думку.
Однорідний запах. Той самий.
Який це запах?
Ось такий різкий.
Різкий аміак.
От такий ви зараз чуєте. Якщо принюхатися сюди.
А вдень вони не стікає з
Ну, як коли, як коли. І буває, що днем смердить. Просто смердить. Ви, ви би хотіли дихати таким запахом і жити тут з дітьми? І дитяча площадка рядом, школа рядом, яка пропитана тим запахом.
Наразі між водоканалом та «Ензимом» тривають перемовини. Від їх результату залежить, чи працюватиме далі завод. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, наш репортер.
Електронні звіти стають дедалі популярнішими. дев'яносто вісім відсотків платників П Д В на Львівщині надсилають податкову звітність електронною поштою. А це перший крок до змін, вважають у податковій службі. Там хочуть менше перевіряти платників податків, натомість давати більше інформаційної допомоги. Для цього у всіх відділеннях створили центри обслуговування. Там платники податків можуть дізнатися інформацію, подати звіт та отримати документи. Також запрацювала гаряча лінія. За півроку до державного бюджету на Львівщині зібрали близько півтора мільярда гривень. Це на двадцять шість відсотків більше, ніж минулоріч. А ще у Львівській податковій на вулиці Стрийській вперше в Україні встановили веб-камери.
І в режимі онлайн кожний платник, зайшовши на веб-сайти Державної податкової служби у Львівській області, може побачити, є черга чи нема черги. Зараз не поїду в податкову, бо там черга за видачею довідки. Почекаю півгодини, включаю, заходить на веб-сайт Державної податкової служби в області, черги нема. Сів, приїхав.
Вкрадений час. Із зупинок громадського транспорту зникають таблиці з розкладом руху автобусів. Графіків вже не дорахувались на маршрутах номер тридцять три та вісімнадцять. Загалом таблиці з інтервалами приїзду маршруток розмістили на п'яти напрямках. Користуватись ними можуть пасажири автобусів три А, сорок сім А, тридцять три, вісімнадцять та сорок два. Встановлювати їх почали місяць тому. Роботи проводять за кошти перевізників. Одна таблиця обходиться у сотню гривень. Управління транспорту зобов'язало замінити графіки, які вже поцупили із зупинок.
Це дуже прикро, тому що ці мешканці, які пишуть до нас скарги стосовно того, як інформованості на зупинках і так далі і тому подібне, я так розумію, що вон, тобто частина цих мешканців і відповідно вчиняють ці такі вандальні дії, які є незрозумілими з точки зору нормального мешканця міста Львова.
Понад півтора мільярда гривень уже виплатив Ощадбанк колишнім вкладникам Сбербанку ес ер ес ер. Натомість, щоб отримати компенсацію за знецінені заощадження, в установах Державного банку зареєструвалися три мільйони осіб. Щоб дізнатися про дату та час проведення актуалізації, українці найчастіше користуються телефонною гарячою лінією. За чотири місяці на неї надійшло чотири мільйони вісімсот тисяч дзвінків.
Більшість громадян звертаються на гарячу лінію підтримки вкладників колишнього С Р С Р, таких сімдесят сім відсотків. Близько дев'ятнадцяти відсотків реєструються на сайті Ощад-, Ощадного банку, а ще близько чотирьох відсотків отримують інформацію про місце та дату актуалізації, надіславши смс-повідомлення на номер вісімдесят п'ятдесят два.
Щоби зберегти оригінал для Вірменського собору, зроблять копію давнього розп'яття. Йдеться про скульптуру орієнтовно дев'ятнадцятого століття, яка прикрашала фасад храму. Півтора роки тому її забрали на реставрацію, і фахівці зійшлися: повертати розп'яття на вулицю категорично не можна. Та чим замінити пам'ятку, не знали. Рішення підказали поляки. Вони дають гроші на виготовлення копії. Її встановлять на фасаді, щоб не порушувати давнього вигляду собору, тоді як оригінал вивішать у самому храмі.
Розп'яття, яке кілька століть прикрашало фасад Вірменського собору, досі залишається загадкою для фахівців. Хто і коли його вирізбив і як воно потрапило до цього храму, ще треба дослідити.
Це розп'яття однозначно є дев'ятнадцятого століття, датування його, датування його тільки завдяки тому можливе, завдяки його характерним рисам, але не, нема там ніякого підпису. Походить воно з інтер'єру, скоріше всього, і ці знищення, які і висіло воно, скоріше всього, десь нижче, тому що видно, що до стіп, стопи того розп'яття були дотикані людьми.
Єдине, у чому не сумніваються реставратори – цінність скульптури. Вона, кажуть, вирізблена дуже тонко і філігранно, до того ж із суцільного шматка дерева. Та стан розп'яття плачевний.
Zaatakowały go drewnojady. Jak widać po stanie zachowania powierzchni rzeźby.
Воно дуже сильно поїжджене короїдами, майже немає стоп, не збереглися і багато пальців на руках.
Wszystkie kanały po owadach były wypełnione
Під час попередньої консервації на початку двадцятого століття всі вади були зароблені олійною шпаклівкою, і її було дуже важко зняти.
olejem, takim jak do szyb.
Робили ми це спеціальним паровим скальпелем, розігрівали, пом'якшуючи аміаком.
Ciężko było to usunąć. Robiliśmy to tak
Завдання реставраторів не так відновити скульптуру, як зупинити її подальше руйнування. Та навіть після цього, кажуть вони, повертати розп'яття на вулицю не можна, краще розмістити у середині храму. Але щоб і його фасад не пустував, зроблять копію. Давню скульптуру якраз почали готувати до виливання форми.
Cały problem polega na tym,
Це справжня проблема, бо для форми ми маємо заробити кожну найменшу дірку в оригіналі. І це треба робити таким препаратом, який потім легко буде усунути, щоб не зашкодити пам'ятці. Ми використовуємо похідну целюлози, такі своєрідні скляні культи, які можна зчистити парою або під тиском повітря.
Хоч копія не буде дерев'яною, від оригіналу, обіцяють, вона не відрізнятиметься. Єдине, що матиме усі деталі, які знищив час у самому розп'ятті. Розмістити скульптуру на фасаді обіцяють до кінця року. Цьогоріч мають повернути на місце й славнозвісну Голгофу. Реставратори уже закінчили роботу над основою розп'яття та декором і зараз працюють зі скульптурою.
В скульптурах залишилось доробити якраз втрати деревини і залакувати їх. Тобто останній шар захисний і доробляння просто втрачених деталей.
Реставрацію обох скульптур фінансує Міністерство культури Польщі, а за львів'янами ремонт будинку, до якого примикає Голгофа на Краківській, чотирнадцять. Місто досі не заплатило ремонтникам за минулорічні роботи. Доки не повернуть принаймні борг, а це двісті тисяч гривень, будівельники не працюватимуть. Отож розп'яття закінчують, але повісити його поки що нікуди. Оксана Лабойко, Олег Кухар, наш репортер.
Без ліфта із ранніх дев'яностих. Кілька місяців тому ми розповідали історію мешканців будинку на вулиці Пулюя, дванадцять. Люди тоді скаржились, змушені щодня долати відстані між дев'ятьма поверхами. Підкорюють висоту і немічні люди, і інваліди. Тоді посадовці запевнили знімальну групу, що підйомник запрацює через два або три місяці. Ми ж вирішили перевірити, чи поїхав він через півроку. Більше того, отримали запрошення від мешканців ще однієї багатоповерхівки подивитись і на їхній ліфт.
Ці двоє шестирічних хлопчаків стрімголов бігають поверхами свого будинку. Для них це гра, вони й не помічають відсутності підойми. Інше діло – літні люди.
У мене внучка була, то ту коляску ми носили. То, то, як то кажуть, знаєте самі, який стан людей був, каже, то, то хтось несе дитину, хтось несе коляску з п'ятого поверху. Я собі уявляю тих людей на восьмому, на дев'ятому поверсі.
Мешканці розповідають, від тих щоденних марафонів найбільше потерпають пенсіонери та інваліди. Останній випадок стався зовсім нещодавно. Жінці-сердечниці довелося викликати швидку. Зараз вона у лікарні.
Добре, що я там на першому поверсі, що мені легко так. А такі є, що і сердечники, не такі тільки і палички, і всякі різні.
А це вже інший будинок за сто метрів. Тут та ж халепа. Пані Люба, яка щойно спустилася з сьомого поверху, ледве шкандибає. Каже, ліфт у їхньому будинку також не їздить вже п'ятнадцять років.
Ноги болять неможливо.
Ні вверх, ні вниз дуже тяжко.
Районний очільник пояснює, це так звані відомчі гуртожитки, які місто прийняло на свій баланс. Спадок не з найкращих, але потроху доводять до ладу. Підойми на черзі.
Ці будинки передані нам від Галбуду, ліфти в такому стані були. Це два ліфти, які залишилися в Франківському районі не працюючі. На сьогоднішній день кошти на капітальний ремонт цих ліфтів передбачені департаментом житлового господарства.
Йдеться про півмільйона гривень. Щоправда, ці гроші поки що віртуальні. Своє погодження ще має дати депутатська комісія. Втім, робити це обранці чомусь не поспішають. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер.
Патріотизм – це більше, ніж політика. Більшість українців позитивно оцінюють організацію Євро дві тисячі дванадцять, проведення якого підняло престиж країни. Такими є дані нещодавнього незалежного соціологічного дослідження, яке провели напередодні Лондонської олімпіади, куди вся Україна проводжала своїх спортсменів.
Єврочемпіонат стер розбіжності між різними регіонами України. За рівнем позитивних оцінок першості лідирує захід країни.
Я в этом вижу очень большой смысл.
Я бачу у цьому великий сенс, що люди змогли емоційно налаштуватися на те, що це дуже знаковий для країни захід. Причому не всі вболівальники, ви прекрасно це розумієте. І причому така одностайність свідчить про те, що напевно є запит на це, на наші перемоги внутрішні.
Напередодні тридцятих Олімпійських ігор ті, хто опікувалися нашою футбольною збірною, кажуть, успіх олімпійців не лише у кількості медалей.
Сьогодні, мабуть, вам не треба говорити, скільки держава робить для українського спорту, для того, щоб нація українська була здоровою, скільки сьогодні будується нових спортивних об'єктів. У нас сьогодні з'явилося ще більше нових олімпійських баз. Запроваджені стипендії президента, запроваджені стипендії уряду.
Для дзюдоїста Романа Гонтюка Олімпіада у Лондоні є вже третьою. У його скарбничці срібло з Афін і бронза з Пекіну, а нині почесна місія прапороносця.
Кожен спортсмен туди їде боротися за найвищу нагороду і їде туди викладатись на всі сто процентів. І я думаю, що коли ми будемо налаштовуватись тільки так, з, Господ... з допомогою Господа Бога, ми повинні повернутися туди з великим, з великим мішком медалей.
Вся країна вийшла на Майдан Незалежності, щоб побажати нашим спортсменам успіху.
Я, хлопці, хочу побажати вам, щоб ви добилися того результату, на який готові, щоб на цьому старті ви себе почували впевнено, щоб відчували, що за вами країна, що за вами жителі нашої країни.
До підтримки спортсменів долучилися і українські дизайнери. Саме в Україні пошили форму в стилі а-ля Англія сімдесятих в українських кольорах.
Історії вуличних тварин із різною долею. У галереї «Яровіт» відкрилась фотовиставка «Чотири лапи». На ній професійні фотографи та аматори представили сорок вісім світлин про безпритульних котів та собак. Декому із них пощастило, вони знайшли господарів. Інші досі чекають на нову сім'ю, а дехто так і загинув на вулиці. Виставка працюватиме до десятого серпня. Її відвідувачі можуть пожертвувати тут гроші на утримання та стерилізацію безпритульних тварин. А хто захоче, може взяти собі когось із героїв фотовиставки. Організатори також шукають волонтерів, які б допомагали рятувати бездомних котів та собак.
Головне цією виставкою ми хочемо привернути людей увагу до того, щоб люди стали жалісливішими і якимось такими більше людяними, і щоб більше брали додому безпритульних тварин, а не викидали на вулицю.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до нас за номером два дев'ять сім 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 п'ять. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре, щасти вам.
Туалет за шістдесят тисяч гривень. Міський голова незадоволений вартістю ремонтів шкільних вбиралень.
Ні, стоп. Ви мені, будь ласка, порахуйте все до копійки.
Куди не глянь, краса. Мисткиня самоучка Ольга Бурлака запросила наш репортер в гості. Її квартира немов музей.
Я пам'ятаю, після того, після того моя вчителька з праці просила мене вчити її цієї техніки мережива. І я її вчила.
Чемпіони країни з футзалу провели останнє тренування у Львові перед збором у Трускавці.
Збори – це завжди важко, але усі розуміють, що їх треба пройти, аби закласти фундамент на чемпіонат.
Туалетні справи у львівських школах за кошти міста роблять ремонт у кімнатах гігієни. Туалетні ремонти цього року проведуть у дев'яноста школах. На Сихові нові санвузли з'являться у дванадцяти закладах. вісімдесят четвертій школі також пощастило. Тут повністю замінять туалет. У невеличкому приміщенні за тиждень-два з'являться нові унітази, умивальник та біла плитка. І все за шістдесят тисяч гривень. Кошторисом був зовсім невдоволений голова міста.
А чому так дорого виходить? Ні, так чому так? Ні, ні, стоп. Ви мені, будь ласка, порахуйте все до копійки тут.
Андрій Садовий пообіцяв ініціювати перевірку у цій школі і таки з'ясувати, чому туалет обходиться тут в такі гроші. Адже за них можна було б до ладу привести щонайменше два-три. На ремонт санвузлів у місті виділили лише чотири з половиною мільйони гривень. Одну дев'яту цієї суми отримав Сихів.
Ні, ну на ремонт санвузлів було, було виділено п'ятсот п'ятдесят тисяч. Звичайно, що це для окремих шкіл, ну, по крайній мірі, по одному туалету.
Втім, у вісімдесят четвертій школі у ремонт вкладають гроші із власних кишень і батьки школярів.
За власні кошти, кошти залучені з допомогою батьків, з допомогою інших доброчинних меценатів, з якими школа співпрацює, вже проведено, організовано дві роздягальні кімнати біля спортзалу, де діти будуть переодягатися. Це кімната для хлопчиків, кімната для дівчаток.
А ще тут батьки облаштували коридори та привели до ладу їдальню. Ірина Папірник, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».
Вишивка, текстильні картини, а також ведмедики Тедді. Ми побували в гостях у Ольги Бурлаки, де кожен закуток кімнати, як кажуть її друзі, окремий музейний відділ.
Маю тут нитки.
То в тих усіх коробках щось є, якийсь матеріал?
Звичайно, і не тільки в цих. Практично в усіх шафах, які є в домі, є якісь матеріали для роботи.
Зараз вона засиджується над прикрасами, намистинки обгачковує мереживом. І її цього ніколи ніхто не вчив. Як все почалося, уже й не пригадає. Каже, хрестиком навчила вишивати мамина подруга, а решту довідалася з журналів, а тепер з інтернету. Пригадує, у десятому класі навіть вдалося вразити власним мереживом вчительку праці.
Шите мереживо голкою. На жаль, я не маю його тут, воно в батьків. І я пам'ятаю, після того, після того моя вчителька з праці просила мене вчити її цієї техніки мережива. І я її вчила, і вона теж навчилася це робити.
А ще вона гачкує елементи до картин. Два роки тому навіть виставляла свою колекцію у музеї Грушевського. А оскільки любить імпресіоністів і загалом усю паризьку школу, присвячує роботи і великим художникам. Ось ця, до прикладу, для Тулуза Лотрека.
Ну, оригінальна його афіша, яку він малював, я її вишила в мініатюрі. Ну, а це танцівниця із кабаре, в якому він часто бував, Лагулю. Ця танцівниця, це от таку зробила.
А балерина?
А балерина ем, з картин, з картин Дега.
А ще Оля Бурлака вишиває картини, шиє собі весь одяг, сумочки, творить скатертини.
Такі от метелики. Такі.
Класно. Окрім цього, робить весільні аксесуари, де особливої терплячості вимагають запрошення.
Ну, залежно від кількості гостей.
Тобто є чотириста гостей, робите таких вручну все чотириста?
Ну, може, не чотириста, там, але, але півтори сотні доводилося робити.
А в іншому куті кімнати ведмедики Тедді.
Це Федя, це Параска і Любчик.
Торік авторка возила їх на фестиваль «Ляльковий світ». Однак, аби створити їх, довелося взяти кілька майстер-класів у російських митців через інтернет. Вона вдягнула їх у власноруч створений гуцульський стрій і навчила крутити головою та рухати руками.
В пузі якраз є наповнювач синтепон або якісь такі от синтетичні наповнювачі. А от в лапках, якщо візьмете за, за лапку його, вони, вони дуже тверді, такі, щоб вони стояли і тримали форму, вони набиваються натуральною дерев'яною стружкою.
Останнє захоплення Бурлаки – ароматизовані іграшки-сувеніри. Оскільки їх обробляє натуральною фарбою на основі спецій, то пахнуть вони кавою, корицею, ваніллю чи какао. То кориця.
Дуже довго. А там все, там, там і кориця, тобто от в них всіх є і кава, і кориця, і та-та.
Ні? Не знаю. Творчість заполонила і кухню мисткині. У такому побуті цікавіше жити. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».
Аквапарк «Пляж» запрошує всіх четвертого серпня на день народження. Святкуйте яскраво разом з нами.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Енергія вирушила у Трускавець. Чемпіон України з футзалу відправився на другий навчально-тренувальний збір. Про те, як минув перший етап підготовки в Шацьку та про майбутні наміри клубу дізнавались наші журналісти.
двадцятого липня енергетики приїхали з Шацька, де упродовж десяти днів проходив перший тренувальний збір команди. Цьогоріч чемпіонам країни доведеться грати на три фронти – у Кубку УЄФА, чемпіонаті та Кубку країни. Крім того, немало гравців енергії – члени збірної України, тому на Волині спортсменам доведеться добряче попітніти.
Збори – це завжди важко, але усі розуміють, що їх треба пройти, аби закласти фундамент на чемпіонат. Цього року було трохи важче, ніж минулого, але все одно вважаю, що всі витримали. Єдине, що кілька травм було – це мінус.
Львів'яни уже визначилися, чим займатимуться наступних десять днів у Трускавці.
Маємо провести роботу, яка буде дуже направлена на розвиття скоростно-силових качеств, якості організму. Нам дуже багато треба зробити швидкісної роботи, витривалості, взривної сили і атлетизму. Тому це основні фактори, які, по яким ми будемо працювати у Трускавці.
У новий сезон енергетики входять із мінімальними змінами у складі.
Рано ще, напевно, говорити, але хлопці дружні, добре прийняли. Думаю, адаптуюся швидко.
Цей ігровий рік обіцяє стати одним із найважчих в історії енергії. Львів'яни прагнуть повторити минулорічний дубль на внутрішній арені та пробитися в четвірку найкращих в Кубку УЄФА.
Перед енергією завжди стоять найвищі завдання. Перемога в кожному турнірі, в якому ми беремо участь. Підраховувати очки та медалі ми будемо вже після закінчення сезону.
У Трускавці львів'яни пробудуть до третього серпня. До п'ятого вересня, коли почнеться новий сезон, енергетики візьмуть участь ще у двох товариських турнірах. Спершу у Львові, згодом у польському місті Бєльсько-Бяла. Віталій Кулачковський, Олесь Дацько, Олександр Бригадир. Наш спорт.
Львівські леви покажуть себе в Білорусі. Найкраща хокейна команда Львівщини вирушає на свій льодовий збір. У білоруському місті Івацевичі леви проведуть три тижні. Там наша команда проведе два товариські матчі. третього серпня львів'яни зіграють з хокейним клубом «Ліда», а чотирнадцятого серпня нашим суперником стане срібний призер П Х Л «Київський Сокіл». Окрім того, про додаткові спаринги домовляються ще з кількома хокейними клубами. У дорогу до Білорусі хокейні леви вирушать першого серпня. Львівські журналісти зіграли у футбол. Саме таким чином уже звично акули пера відсвяткували день народження свого товариша, голови Асоціації спортивних журналістів Львова Романа Цюняка.
Святкувати у родини на спортивних майданчиках – добра традиція для журналістів.
Ми прихильники активного відпочинку. Тому і будь-які події, чи то День журналіста, чи то день народження наших колег, зокрема, того разу я святкую день народження, ми, як правило, святкуємо на футзальному майданчику, чи в боулінг-клубі, чи в більярдному клубі. Тобто завжди якісь турнірчики робимо, такі імпровізовані турніри. Сьогодні команда «Спортивка» зустрічається з командою партнерів і друзів.
Основне у таких зустрічах не гра, а приємна атмосфера.
Я думаю, більше поспілкуватись. В принципі, гра буде дружньою, немає там завдань конкретно перемогти, там будемо старатись виграти. Тобто, ну як там вже вийде, побачимо. Головне – це спілкування.
Хоча просто так віддавати перемогу ніхто не збирався.
Лице зі своєї половини, давай! Один тікає!
В першу чергу це активно провести час, гарно відпочити. Перемога будь-якою ціною, звичайно, не буде стояти на першому місці, не стоїть, але, звичайно, не думаю, що хтось з тих людей, які вийдуть тут на майданчик, не захочуть перемогти.
Хоч матч і товариський, проте рівень учасників доволі непоганий.
Журналісти досить часто бігають, тому з кожним роком ми набираємо якусь форму. Тобто хтось бігає, ще, ще крім журналістів, ще десь. Але журналісти стабільно збираються, їздять на турніри.
Дуже приємно та навіть такі ігри судити, тому що хлопці такі більш азартні показують футбол, такий динамічний. Так що Богу дякувати, без всяких травм.
Як і годиться, у цьому матчі перемогла дружба. Нічия вісім вісім. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, Наш спорт.
Такі от справи. Курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро дев'ять гривень шістдесят сім копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні тридцять копійок. На середу, двадцять п'яте липня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день двадцять дев'ять градусів тепла, вночі двадцять один градус вище нуля. Вітер східний чотири метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.